Привіт! Мене звати Марина, я працюю лікарем в Німеччині. І сьогодні ми говоримо про лікування в стаціонарі. В лікарню для стаціонарного лікування пацієнт потрапляє планово або в разі невідкладної ситуації. У разі запланованої госпіталізації вас для цього направляє сімейний лікар або спеціаліст. Для госпіталізації вам потрібно направлення. У разі невідкладної госпіталізації воно відбувається через приймальне відділення невідкладної допомоги Zentralnotaufnahme. Перебування в лікарні, медичне забезпечення, харчування майже повністю сплачує страховка. Пацієнт повинен сплачувати за день приблизно десять євро. Щоб ви розуміли, ціни на один день перебування в звичайному відділенні Normalstation коштує для лікарні приблизно вісімсот євро і більше. У відділенні інтенсивної терапії дві тисячі — три тисячі євро. Пацієнт сплачує лише десять євро на день. Якщо ви звільнені від виплат, це вирішує ваша страхова компанія, то і ці десять євро вам не потрібно сплачувати. Харчування, постіль – все є в лікарні. З собою нічого брати не треба. Часи відвідування майже завжди у другій половині дня, приблизно з чотирнадцятої години, але це треба уточнювати в лікарні. В зв'язку з ковід відділення можна відвідувати тільки з негативним тестом. При виписці з лікарні додому є можливість отримати Transportschein – транспортний квиток для транспортування додому. Це може бути таксі або Krankenwagen. Це спеціальний мінібус для лежачих пацієнтів або тих, хто потребує додаткової медичної допомоги, медичного обладнання при транспортуванні. Транспортування частково сплачуєте ви самі. Майже завжди треба доплатити десь десять євро. Решту сплачує страховка. Стосовно ліків, які ви отримуєте в лікарні. Або лікарня вам випише рецепт, або вам запропонують звернутися до сімейного лікаря з випискою з лікарні, щоб сімейний лікар вам видав рецепт на нові ліки. Якщо вас виписують в вихідні, то вам дадуть ліки на два-три дня вперед.